Торт «Ескімо» – шоколадний корж в поєднанні з заварним кремом. Це неймовірна смакота. Беремо сметану, додаємо жовтки, підсолоджувач, розпушувач, какао, борошно і це все перемішуємо. Білки окремо збиваємо до крупних піків і поєднуємо обидві маси. Обережно прикладаємо форму для запечення і в духовочку при 180 градусах на 40-50 хвилин. Тим часом будемо робити наш крем. В каструлі з товстим дном перемішуємо жовтки з крохмалем, підсолоджуємо, додаємо молоко і варимо до загустіння. Даємо йому вихолонуть. Далі додаємо вершковий сир і все добре перебиваємо в блендері. Корж розрізаємо на дві частини, я вклала в кольцо, щоб було удобніше складати. Зверху заливаємо шоколадом і в холодильничок на пару годин для стабілізації. Це просто неймовірно смачно. Смачного всім!